Ердоган перевернув, що війна там в Ізраїлі – це війна там мусульман, християн проти мусульман. Ну, це він так перегорнув, а тут з самого початку, як все було. п'ять тисяч ракет Палестина випустила, і будь-хто там, будь-якої віри, чи це християни були, чи це буддісти, Ізраїль, звісно, б відповідав би, без різниці там на віроісповідання. А те, що так перевернув Ердоган, Путін цим використався, щоб єврея в Росії якось е, утискати, там, душити і цим шантажувати світ. Но пригадаємо, як почалось, да? Порушили кордони, почали вбивати ізраїльтян, почали там мародьорити, що завгодно витворяли. Там п'ять тисяч ракет випустили, це навіть одна людина на ракету, це п'ять тисяч життів. А скільки вони ще вбили, там підрахунки будуть ще йти йти, там досі знаходять трупи в Ізраїлі. І зараз, коли почалась відповідь, вони ой-ой-ой, як же нас б'ють за те, що ми мусульмани. Причому тут це? Б'ють за те, що проявили агресію, за те, що ви почали вбивати. І ну, це потрібно пам'ятати, так же, як і з Путлером. Хто порушив границі, хто почав обстріл, хто зайшов військовим шляхом на чужу територію. Бачите, а коли їх там уже починають там вбивати, то вони: ой, не давайте Україні озброєння, ой, заберіть озброєння України. Оце от починається вже плач такий, що їх коли до, до них відповідь при, приходить, і починають оце плутати, що це війна там християн проти мусульман, це війна проти агресора і все. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.